Прибирають сміття та відновлюють комунікації.
Приблизно вивезла біля 10 автівок грузових зі сміттям.
Розкажемо, як в Інгульському районі ліквідовують наслідки прильоту. Відновлено всю критичну інфраструктуру Снігурівщини.
Снігурівщина живе, Снігурівщина прогресує.
Яка ситуація в громаді на другу річницю звільнення? Ні війні на планеті Земля.
Це дійсно мова, яка не потребує перекладу.
У Миколаєві презентували виставку дитячого образотворчого мистецтва. Сьогодні вівторок, 12 листопада, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Минулої ночі на Миколаївщині силами протиповітряної оборони велась бойова робота. Деталі уточнюються, повідомили в ОВА. Загалом на території Миколаївської області обстрілів не зафіксовано. Сьогодні у Миколаєві оголошено день жалоби за містянами, які загинули внаслідок останньої атаки російських окупантів 11 листопада. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Як відомо, напередодні армія Росії атакувала Миколаїв ударними дронами. Внаслідок влучань п'ятеро людей загинули. Наш телеканал приносить щирі співчуття рідним і близьким загиблих. До уваги миколаївців, чиє житло постраждало внаслідок російської агресії. Комісійне обстеження об'єктів, які були пошкоджені внаслідок обстрілів після 23 лютого 2023 року, здійснює Управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаєва. Для проведення оцінки збитків власники постраждалого майна мають звернутися з офіційною заявою до відомства за адресою вулиця Херсонське шосе 48, дріб 8, або ж на офіційну електронну адресу чи контактний номер телефону на екрані. У Миколаєві триває ліквідація наслідків прильоту російського дрону в житловий будинок. В Інгульському районі комунальні служби вже завершили роботи, однак наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій і теплопостачання у багатоповерхівці. Яка наразі ситуація з будинком, бачили наші кореспонденти, тож усі подробиці далі від Катерини Рупташ.
У Миколаєві триває ліквідація наслідків прильоту ворожого дрону типу «Шахед» по житловій забудові. Зокрема, в Інгульському районі міста внаслідок атаки була зафіксована пожежа в багатоповерхівці, яку оперативно загасили вогнеборці.
Руйнування зазнала квартира, повністю зруйнована, зовнішні стіни цієї квартири. За рахунок цього відсутнє зараз водопостачання, теплопостачання, газопостачання та електроенергія. Управляюча компанія «Місто для людей» зараз займається відновленням роботи. Всі роботи в процесі.
Від учора на місці працювали наші комунальні служби, аби якнайшвидше прибрати територію та побутові відходи.
Проводились роботи, прибирали побутові відходи. Більше 20 осіб були задіяні від комунального підприємства «Миколаївські парки». Була задіяна техніка, два самоскиди і екскаватор. Вивозили те, що не вивезли побутові відходи.
Цим хтось повинен займатися, додає Сергій Криворучко, адже жителі цього будинку вже пережили чимало. Тож комунальники сподіваються, що їхня робота здатна підтримати містян. А жителька сусіднього будинку Софія згадує, ця ніч видалась для них дуже страшною.
Все в стекле. У меня прям возле кровати вылетело окно.
Усе у склі, в мене просто біля ліжка вилетіло вікно.
Как бы куча людей сбежалась во двор, машины горят, у меня окно как раз на эту сторону выходит, что вылетело, все горит.
Багато людей зібралося у дворі, машини горіли. У мене якраз вікно, яке вилетіло, виходить на цю сторону.
Как бы, ну, впечатления были не очень.
Враження були не дуже. Але добре, що людям допомогли позакривати вікна ОСБ після того, що сталося.
Ну, хорошо, что хотя бы людям помогли хотя бы тем же ДСП окна позакрывать уже после всего случившегося.
І поприбирали усе доволі швидко.
Ну, как бы поубирали все достаточно быстро.
Наразі працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» вже повністю завершили усі роботи, прибрали уламки та вивезли сміття.
На зараз закінчили роботи комунальне підприємство «Парки» та адміністрація району. Вони прибирали сміття, яке образувалось після руйнувань. От, приблизно вивезли біля 10 автівок грузових зі сміттям. Ну, вже роботи закінчені. На зараз тільки відновлення комунікацій. Також департамент ЖКХ зараз займається для того, щоб відновити кровлю, кришу відновити. Ну, тобто в ближайший час, я думаю, що це буде можливо.
Головна проблема зараз полягає у відновленні комунікацій, додає перший заступник голови адміністрації Інгульського району Миколаєва Антон Ужва.
Управляюча компанія ще зараз працює. На сьогодні обіцяють зробити світло, водопостачання. Те, що стосується опалення та газопостачання, тут є складнощі, тому що з опаленням там є комунікації, які завалені, вони зараз проводять розбір цих завалів, і тільки потім вони зможуть встановити ці комунікації. По газопостачанню потрібно, це досить, трошки складніший процес, тому що газопостачальна компанія повинна прийти, провести огляд своїх систем, щоб ніде не було утічки газу.
Крім того, усі пошкоджені вікна у постраждалих будинках вже зашили ОСБ, однак роботи попереду ще чимало.
Окрім цього будинку, також постраждав ще один будиночок, на якому є теж незначні пошкодження покрівлі. Його теж візьмуть в роботу, як і основний постраждалий будинок. Ну а всі остальні там вже будуть відновлюватись по мірі можливості.
Також відновлення зовнішніх стін та капітальний ремонт буде проводитись коштом міського бюджету, а жителі будинку зможуть податися на програму «Є відновлення». Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві 11 листопада невідомий чоловік розбив скло у тролейбусі, який рухався із мікрорайону Намив. Як повідомили в Нацполіції, інцидент трапився близько 15:00 на зупинці громадського транспорту по вулиці генерала Олекси Алмазова. Поліція з'ясувала, що під час руху в тролейбусі зав'язалася штовханина між двома чоловіками. У результаті один із них вийшов з салону і каменем розбив скло у транспорті. Дії правопорушника кваліфікували як хуліганство, що передбачає до 5 років обмеження волі. Наразі поліцейські встановлюють особу правопорушника та проводять слідчі дії.
На ставку біля Нового Бугу на Миколаївщині чоловік незаконно ловив карася. Своїми діями він наніс збитків екології на 31 тисячу гривень, повідомили в Державній екоінспекції. Всього зловмисник 60-метровою мисиновою сіткою виловив 20 особин карася сріблястого. У підсумку інспектори склали на нього протокол про адміністративне правопорушення. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Матрацна експедиція. У Держприкордонслужбі розповіли про нову спробу перетину кордону двома чоловіками, які використовували надувні матраци. При появі поблизу правоохоронців один з них не полишив наміру перепливти Дністер. Інший спробував повернутися непоміченим. На звуки катера прикордонників плавець кинув свій плавзасіб і намагався дістатися берега. В той же час його спільник суходолом уникав зустрічі з правоохоронцями. Порушників затримати вдалося. Вони нестимуть адмінвідповідальність за непокору законній вимозі працівників ДПСУ. Справи скеровано до суду. Миколаївські поліцейські затримали на гарячому крадіїв дизпалива з тепловозів. З місця події правоохоронці вилучили автомобіль фігурантів, 250 літрів викраденого пального, пристрій для його відкачування та каністри. До групи входили шестеро осіб, серед яких машиністи локомотивів. Ділки попередньо розрахували, що з одного тепловозу можливо викрасти до 600 літрів дизпалива, приховавши нестачу в звітній документації. Задля конспірації зловмисники спілкувалися у закритих чатах, використовували радіостанції та засоби нічного бачення. Тепер їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Напередодні Снігурівщина відзначила другу річницю звільнення від російської окупації. Критична інфраструктура громади вже повністю відновлена, а подекуди навіть покращена. Про це розповів очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім в етері телемарафону. Детальніше про це та про наслідки останнього обстрілу розкаже Олександра Долматович.
Минулими вихідними Снігурівщина відзначила другу річницю звільнення від російської окупації. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телемарафону повідомив, що критичну інфраструктуру громади наразі повністю відновлено, а подекуди навіть покращено завдяки підтримці міжнародних партнерів.
Вдалося відновити всю критичку в Снігурівщині, всі мости, там електрику, воду і навіть нові створити ділянки по водозабезпеченню. Тобто Снігурівщина живе, Снігурівщина прогресує, і це дуже добре. Люди повертаються. Люди бачать роботу, люди бачать зміни і повертаються активно до Снігурівщини.
Щодо тепла в домівках миколаївців, то Віталій Кім вважає, що хоча обстріли й можуть пошкодити окремі елементи інфраструктури, це не завадить проходженню опалювального сезону в області.
На зараз все працює, все запущено. Загроза те, що вони знищать, є там деякі ділянки, але з цим ми нічого не можемо робити. Ми лише можемо пасивний та активний захист використовувати там і молитися на наші Збройні сили та сили оборони, щоб вони нас захищали.
Через вчорашній обстріл обласного центру шахедами пошкоджено 28 житлових будинків, а один приватний будинок повністю зруйновано. Ситуація, за словами очільника області, стабілізована. Ліквідація наслідків триває і постраждалі отримують необхідну допомогу. Начальник обласної військової адміністрації запевнив, що всі пошкодження будуть відновлені. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Щомісячна надбавка для вчителів. Відповідно до рішення Кабміну з 1 січня наступного року педагоги отримуватимуть 1000 гривень, а з 1 вересня – 2000 гривень доплати до зарплатні. Постанова діятиме до кінця воєнного стану. Нагадаємо, сьогодні молоді вчителі отримують менше навіть мінімальної зарплати, а виплати досвідченим педагогам складають до 15 тисяч гривень. Таким чином не виконується норма закону України про освіту, яка передбачає посадовий оклад вчителя у розмірі 3 мінімальних зарплат, тобто 24 тисячі гривень. Оголошені доплати мають частково компенсувати таку невідповідність. Впіймали чоловіка на спалюванні листя. Під час природоохоронних заходів у Кривоозерській громаді екоінспектор зафіксував порушення. Місцевий житель 1975 року народження випалював суху рослинність. Порушника притягнуто до адмінвідповідальності і передбачено штраф до 6 тисяч гривень. В екоінспекції нагадують, що випалювання трави та сухостою нерідко призводить до пожеж, шкодить природі та добробуту пересічних громадян. Мрії дітей про мирне життя. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували виставку робіт віртуального форуму образотворчого мистецтва. Тут представлені твори дітей з України та Німеччини, які прагнуть спокійного майбутнього без війни. З яких ще країн долучаться юні митці, розкажемо далі.
Ні війні на планеті Земля. Віртуальний форум образотворчого мистецтва з такою назвою презентували у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Він започаткований нашим земляком, заслуженим діячем мистецтв України Олегом Приходьком. Миколаїв став першим містом представлення проєкту.
Був започаткований цей форум, який покликаний залучити якомога більше дітей в різних країнах світу, щоб вони створювали роботи, робили малюнки. Вони не обов'язково на тему війни, це просто дитяча творчість.
де діти, ну, я б сказала так, мріють про своє щасливе майбутнє, про своє спокійне життя.
Виставка складається з малюнків німецьких та українських дітей, які через війну перебувають у Німеччині. В ній представлено високоякісне друковане відображення оригіналів робіт. Впродовж форуму будуть підготовлені і презентовані виставки юних митців із Франції, Бельгії та Португалії. А вже у розробці експозиції малюнків з Канади, Італії, Австралії та Америки. Форум має на меті через голоси дітей нагадувати, наскільки важлива світова підтримка Україні.
Це однозначно варто звертати на це увагу. В промові дітей через творчість, через мистецтво передаються дійсно ті емоції, враження від подій, від оточуючого середовища. І це, напевно, навіть звучить іноді гучніше, ніж усі промови політиків.
В Україні виставки відкриватимуться в навчальних і культурних закладах, а фінальна експозиція відбудеться в столичному будинку художників. Форум триватиме до закінчення російсько-української війни. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї середи 13 листопада. Протягом усього дня у Миколаєві буде хмарно. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Температура коливатиметься від 3 до 6 градусів тепла. Вітер переважно східний легкий. Вологість повітря складатиме 76%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашими думками про ситуацію із зарплатами педагогів в Україні і як її можна поліпшити, поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.